Як завжди, Razor – це топ по ціні якість. Найкращий варіант, найкраще співвідношення вартості. Ціна такого акумулятора чотирьох амперного шістсот сімдесят, а вартість його, собівартість праці буде стоїти взагалі копійки, тому що він пропрацює у вас пару років точно, такий акумулятор. Якщо розділити на сімсот двадцять днів, то це користування акумулятора в день вийде менше однієї гривні. Найкращий акумулятор в свою ціну шістсот сімдесят гривень. Плата, спайка, баночки двохамперні. Перепаковщики зараз будуть писати в чаті, що треба нормальний акумулятор, це Sony Murena і Samsung, L G, і вага його півтора кілограма повинна бути, а не п'ятсот грамів. Так, шістсот сімдесят гривень. Хто краще предложить шістсот сімдесят гривень? Якщо пишуть люди в коментарях, перепаковщики, любителі писати в коментарях, що ні, нормальний акумулятор, він повинен бути, стояти якісь банки, там опір, тільки міряти. шістсот сімдесят гривень. Соберіть нам акумулятор, краще є, ніж цей за шістсот сімдесят гривень. Акумулятор, який буде працювати шуруповертами, з болгарками, гайковертами, з міні-пилками, з сікаторами. Я акумулятор цей не пропоную саме брати для таких потужних інструментів, як пили на два акумулятори, чи коси, чи дискові пили, або там великі бочкові перфоратори працювати. Звісно, що для таких більш потужних е, інструментів можна взяти трошки потужніші акумулятори. Ну, наприклад, як той же самий Razor, тільки, тільки лінійки High, ось чотирьохамперними, з високотоковими елементами, високотоковими елементами. Ось фірми вже Прос, дивіться, два ампера вага акумулятора. Кому цікаво, для кого це дуже важливо. Якщо звісити, от беремо ми Makita шістсот двадцять. Зараз. Для кого дуже важливо, зараз звісимо акумулятори. От шістсот двадцять грамів Makita, Razor шістсот шістдесят, ProCraft Max шістсот п'ятдесят, от Стромовський акумулятор п'ятсот сімдесят грамів, Разоровський, дивіться, дев'яносто грамів. Це був жарт, це пуста коробка. Разоровський п'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. На прикладі того ж Строма він коштує вісімсот п'ятдесят гривень, Razor шістсот сімдесят гривень. Makita. Makita це оригінал. Дивіться. Це повинно бути Makita Corporation шістсот двадцять гривень. Ось шістсот двадцять грам. шістсот п'ятдесят.
Разоровський шістсот шістдесят. Ну, звісно, тут більше корпусу, десь трошки більше пластика, десь трошки менше пластика, але ж е, суть в тому, що елементи нормальної якості, важкенький ось цей акумулятор. Дивіться, це в розібраному виді, максовський. Ось він чотириста дев'яносто п'ять грамів. Зборка нормальна, нормальний захист. Також все от припаяно, треба постаратися. З цієї сторони взагалі не відліпляється. Тут я вже віддирав, дивимося, ось отак спаяно, по чотири точки, нормальна пластина, товста, пропаяна. Плата. Подивимось, ось отака плата у нас. Індикація заряду також є. Знайдемо, де вона вмикається. Ось отак от.